Сьогодні у нас фарбування в рудий. Ми будемо працювати з прикореневою зоною та також будемо робити тонування довжини. Тонування довжини нам не потрібно переводити в якісь інші відтінки. Ми собі спрацюємо фарбником на восьмому рівні і додамо оксидативний коректор Additivity нуль чотири. В палітрі EXTREMO також є ряд рудих відтінків. Починаються вони з нуль чотири, сім чотири, вісім чотири та сорок чотири яскравий. За допомогою оксидативного коректора Orange і Yellow ми можемо собі створювати ті руді відтінки, які нам потрібні. Якщо нам потрібно отримати рудий з оранжевим або з жовтим вогняним відтінком, ми можемо собі намішувати відповідно до нашої бази, наприклад, вісім сорок чотири, ми також можемо собі намішати з жовтим та оранжевими коректорами і створювати свої яскраві та стійкі відтінки. У нас натуральний корінь на сьомому рівні з теплим підтоном. Модель фарбується самостійно вдома, і вона також обирає фарбник на сьомому рівні з рудим відтінком. При діагностиці ми побачили, що в моделі є де-не-де сиве волосся. Для моделі я сьогодні використовую сім нуль три, сім нуль чотири і сім тридцять чотири. Також я завжди люблю додавати у руді відтінки фіолетовий напрямок. В даному випадку у нас був п'ять два. Вони роблять руді більш стійкішими та спокійнішими. Пропорції змішання фарбника у нас буде класичне один до одного. Окисник для нашої роботи буде шестивідсотковий. Для тонування моделі по довжині я обираю дев'ять чотири і також хочу, щоб він був більш яскравий, але стриманіший, я обираю оксидативний коректор Orange. Окисник ми обрали трьохвідсотковий, пропорції один до одного. Корінь у нас тридцять четвертого напрямку і по довжині завдяки аміачному коректору Additivity Orange ми отримали гарний рудий відтіночок, який ми не затемнили.